Закон України про національну поліцію, стаття номер тридцять п'ять, називається вона так: «Зупинення транспортного засобу». Ну, цю статтю, я вважаю, повинен знати кожен поважаючий себе водій в нашій країні, тому слухайте уважно та якось запам'ятовуйте, чи майте на увазі те, що я зараз прочитаю. Перший пункт. Поліцейський може зупиняти транспортні засоби у разі, двокрапка, і йде перелік підпунктів. Перший підпункт. Якщо водій порушив правила дорожнього руху, ну, тут беззуперечно. Другий підпункт. Якщо є очевидні ознаки, що свідчать про технічну несправність транспортного засобу. Ну, тут теж треба зупинити та показати водію на недоліки в транспортному засобі, так, щоб він їх якось змінив. Третій підпункт. Якщо є інформація, що свідчить про причетність водія або пасажирів транспортного засобу до вчинення дорожньо-транспортної пригоди, кримінального чи адміністративного правопорушення, або якщо є інформація, що свідчить про те, що транспортний засіб чи вантаж можуть бути об'єктом чи знаряддям учинення дорожньо-транспортної пригоди, кримінального чи адміністративного правопорушення. Ну, до речі, тут достатньо вичерпно написано, все зрозуміло. Коментувати тут е, нічого не будемо, тому що нормальна е, стаття, стаття закона, пункт нормальний, все до, дохідчиво е, прописано. Четвертий пункт. Якщо транспортний засіб перебуває в розшуку, теж все ясно. П'ятий пункт. Якщо необхідно здійснити опитування водія чи пасажирів про обставини вчинення дорожнього транспортної пригоди, кримінального чи адміністративного правопорушення, свідками якого вони є або могли бути. Ну, це, звісно, так. Ну, до речі, знаєте, ми читали попередні статті, там ви можете надавати свідчення, а можете і не надавати. Це все по вашій згоді. Ну, якщо вас зупинили і кажуть, от надайте свідчення, да? Так, ви можете не надавати, якщо не хочете. Ну, а якщо є таке бажання, чи можливість, чи навпаки ви хочете самі це зробити, то надавайте. Шостий пункт. Якщо необхідно залучити водія транспортного засобу до надання допомоги іншим учасникам дорожнього руху, руху або поліцейським, або як свідка під час оформлення протоколів про адміністративні правопорушення чи матеріалів дорожньо-транспортної пригоди. Ну, тут теж зрозуміло, приклади не будемо наводити. Сьомий пункт. Якщо уповноважений орган державної влади прийняв рішення про обмеження чи заборону руху. Ну, мабуть, це йдеться про ті моменти, коли перекрито вулицю, так, і ви хочете на неї заїхати. Ну, можливо, якась, якась подія там, чи день міста, чи ще щось, а деякі водії хочуть про, про, проїхати, їх зупиняють і кажуть, їдьте іншою дорогою.
Ну, один з прикладів. Восьмий. Якщо спосіб закріплення вантажу на транспортному засобі створює небезпеку для інших учасників дорожнього руху. Тут все зрозуміло. Дев'ятий пункт. Порушення порядку визначення і використовування на транспортному засобі спеціальних світлових або звукових сигналів, сигнальних пристроїв. Це теж зрозуміло, хто отримував права, ті знають, що не можна на транспортний засіб вішати синьо-красні світлові маячки та спеціальні сигнали, які використовує, от, до речі, поліція і використовує їх. Десятий підпункт. Якщо зупинка транспортного засобу, який зареєстрований в іншій країні, здійснюється з метою виявлення його передачі у володіння та користування або розпорядження особам, які не ввозили такий транспортний засіб на митну територію України або не е, поміщували в митний режим транспорт, транзиту. Ну, тобто, якщо ви десь купили, наприклад, в Польщі автомобіль, їздите в Україні на номерах, то вас можуть зупинити і перевірити законність цього. Так, тепер другий пункт цієї статті номер тридцять п'ять. Поліцейський зобов'язаний зупиняти транспортні засоби у разі. О, тут вже не може зупиняти, а зобов'язаний. Перший підпункт. Якщо є інформація, що свідчить про порушення власником транспортного засобу митних правил, виявлені митними органами відповідно до Митного кодексу України, а саме порушення строків тимчасового ввезення або переміщення в митному режимі транзиту іншого транспортного засобу особисто, особистого користування, використання такого транспортного засобу для цілей підприємницької діяльності або отримання доходів в Україні, розкомплектування чи передачу у володіння, користування або розпорядження такого транспортного засобу особам, які не возили такий транспортний засіб на митну територію України або не поміщували в митний режим транзиту. Це теж зрозуміло. Другий підпункт. Якщо інформація, що свідчить про те, що транспортний засіб, який зареєстрований в іншій країні, не зареєстрований в Україні, у встановлені законодавством строки чи перебуває на території України з порушенням строків тимчасового ввезення або переміщення в митному режимі транзиту, чи використовується для цілей підприємницької діяльності або отримання доходів в Україні, чи е, переданий у володіння, користування або розпорядження особам, які не ввозили такий транспортний засіб на митну територію України або не поміщували в митний режим транзиту. І третій пункт цього, цієї статті номер тридцять п'ять. Поліцейський зобов'язаний поінформувати водія про конкретну зупинку ним транспортного засобу з детальним описом підстави зупинки, визначеної в цій статті. Тобто, якщо ваша якась дія, коли е, поліцейський зупиняє ваш транспортний засіб, співпадає от з цими пунктами, які я тільки що прочитав, то поліцейський має повне право зупинити вас і, ну, перевірити документи там тощо, зробити якісь дії чисто законні, так? А Але перед цим, ну, і, вірніше, тоді, коли вам, він вас зупинив, він повинен вам, вам повідомити конкретну причину зупинення транспортного засобу з детальним описом підстави зупинки. Ну, а якщо не співпадають пункти, так, то е, поліцейський не має права вас зупиняти. Якщо він вас зупинив, він порушує закон України, так, і перевищує свої е, повноваження. Тому, е, в принципі, ну, я вважаю, що зупинитись потрібно, тому що ви ж не, не знаєте, що, чому він вас зупиняє. Ну, дізнатись зупин, причину зупинки. Якщо, якщо от нема причини зупинки, яка написана в цій статті, то ви можете сказати: вибачте, е, пане е, поліцейський, але ви дієте незаконно, і тому я, я поїхав далі. Хто згоден, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.